В спорт мене привели батьки в 9 років. Розпочала спортивну кар'єру я свою з тейквондо і там і продовжила її. Тренерську діяльність я почала на першому курсі інституту. Працювала з дітками від 4-5 років. Найстарші це були в основному підлітки 15-16 років. Коли я починала свою спортивну кар'єру, тейквондо в основному було для хлопчиків. І в групі я була майже завжди одна дівчинка. І, відповідно, виховували мене як хлопця. Тому боляче, не боляче, плачеш ти чи не плачеш, ти завжди терпиш, тому що ти маєш досягнути своєї мети. Це бажання, це мрія з дитинства. Я дуже хотіла пов'язати з тим своє життя. Нас в сім'ї троє – це я, моя мама і молодша сестра. І ми сіли, поспілкувались, вирішили, що ми можемо зробити від нашої родини, крім донатів. І вирішили, що саме я піду в армію. Вакансію я взагалі знайшла на чисто випадково побачила, я була в пошуках, я знайшла цю вакансію, я зателефонувала, мене запросили, я приїхала, мене зустріли. І так і розпочався мій шлях. Я була спокійна і, приїхавши вже в частину, я відчула себе як вдома. Я була дуже здивована цьому відчуттю, але мені сподобалося. І з кожним днем це відчуття підтверджується. Перед тим, як іти сюди, я думала, що є оцей стереотип, оця гендерна нерівність, але прийшовши сюди, пробувши тут, я зрозуміла, що це стереотип. Хлопці взагалі пропонують допомогу завжди, але так як я дівчина зі спортивним характером і спортивною дисципліною, я завжди відмовляю в цьому. Я завжди звикла робити все самостійно. В тейквондо є 5 принципів – це чесність, чемність, наполегливість, самоконтроль і непохитність духу. Вони, на мою думку, повністю відображають буденність в армії. Звідси іти я не планую. Я сподіваюся, що я тут надовго. Після проходження базової загальновійськової підготовки планую стати на посаду інструктором з фізичної підготовки і спорту. На мою думку, кожен чоловік і кожна жінка мають внести якийсь свій внесок в спільну перемогу нашої країни. Я від своєї родини роблю цей внесок, приєднавшись до Державної прикордонної служби України на посаду інструктора. Я хочу, щоб мої знання, мої навички, мій досвід роботи в тренерстві допоміг військовослужбовцям адаптуватись до фізичних навантажень в армії.